Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, вже мої колеги одесити розпочали сьогоднішній виступ, бачите, на такій, ну, дуже, не знаю, такій позитивній ноті. Да? Сказали, що це дуже гарне натхнення, у нас таке було для цього всього. Так, це так. Однак це не значить, що у нас не було проблем. Ви знаєте, ми постали і стикнулися з такою проблемою, що дійсно жодних напрацювань з цього приводу не було. І тому ми, як піонери, яким, знаєте, я кажу, піонерам завжди складно і бути першим завжди складно, ми взяли на себе такий обов'язок саме розробити якусь концепцію. І ви знаєте, от сьогодні ми не можемо сказати, що ось так треба, а так не треба. До теперішнього часу ми ще експериментуємо і вважаємо, радимось один з одним і з представниками в справі, і, знаєте, ось аналізуємо цю практику і думаємо, як воно буде краще, що з цього вийде. Ну, перше питання – це все ж таки прийняття позовної заяви. Так, працюючим суддям не треба казати, що згідно вимог цивільно-процесуального законодавства заява позовна повинна бути підписана позивачем чи його представником. Отримуючи єдину обкладку в справі, суддя може роздрукувати собі, може не роздрукувати той позов, однак підпису немає. І оце перша, як кажуть, велика проблема. Для початку ми домовилися з адвокатами вторинної допомоги. Це саме організація державна, яка спонсується, будемо так казати, і працює від Міністерства юстиції, що саме ці адвокати будуть нам помічниками в справі подання позовів, і саме вони мають електронно-цифровий підпис. Тобто ці там 10 чи 12 адвокатів починали з нами цей процес. Однак, скажу вам чесно, без грошей роботи <laughs> працювати, да, виходить не дуже, як кажуть, да, гарно, і тому багато позовів від них ми не отримали. І коли постало питання, що ми не маємо позовних заяв в електронному вигляді, ми почали вже самі ініціювати це питання, розмовляти з представниками ДЕЗів, банків, інших установ, які подають багато позовів, Одеса Газ, Обленерго і так далі, просити їх саме подавати до нас позови, сканувати, подавати в електронному вигляді. Ось така ситуація у нас була на початку, так? Значить, однак, дійсно, до попереднього засідання ми повинні були побачити той самий позов з підписом. Коли то буде попереднє засідання? Воно буде лише з одним позивачем, чи в ньому вже буде відповідач, так? Тобто, ну, а якщо прийде відповідач, що він скаже? Перепрошую, я не отримав нічого, так? А що отримав? Ухвалу про відкриття провадження без додатків. Хто повинен роздрукувати додатки, ми також до теперішнього часу ще не знаємо. Так як Цивільно-процесуальний кодекс це покладає цей обов'язок саме на позивачів, у нас виходить, що це ми повинні робити. І якщо вам не треба розповідати, що таке банківська справа, так, в якій є там два чи три відповідача, і ось вона там, не знаю, на 500 аркушів, то це ось така велика проблема саме з Роздрукуванням. Однак ми вважаємо, що саме на позивача слід покладати цей обов'язок, і пізніше мої колеги будуть казати про законодавчі зміни з цього приводу. Ну, на практиці, що хочу сказати, окрім партнерів, про які казав Володимир Дмитрович, ми також, це вже останнім часом з літа, налагодили роботу з нотаріусами, нотаріальними конторами, Одеською міською радою, адресним бюро міста і так далі. Значить, в чому сенс? Дивіться, будь ласка, отримуючи, наприклад, відповідь з адресно-довідкового бюро, ми бачимо, що особа померла, ну, наприклад, відповідач. І саме собі вже в ухвалі про відкриття провадження, беручи, може, трошки там на себе, як кажуть, такі обов'язки, ми одразу пишемо запит до нотаріальної контори та з'ясовуємо, чи відкривалася спадкова справа, чи ні. Нотаріус в електронному вигляді вже має можливість прислати нам цю справу. Тобто до судового засідання я маю можливість її оглянути, поки пошта ще не надіслала той паперовий варіант, чи часто ми покладаємо на сторону, вже пізніше обов'язок отримати в паперовому вигляді. Я вже маю можливість ознайомитися з цією справою, з'ясувати коло осіб, які повинні приймати участь у цій справі, з'ясувати питання, чи треба когось залучати, чи треба когось ще повідомляти, чи, можливо, на якихось осіб треба зробити ще адресно-довідкове бюро. Тобто це реальна економія часу і, повірте, це працює і дуже гарно працює, як кажуть. Ну, ось така ось ситуація. Я думаю, що багато у нас ще проблем і, в принципі, ну, однак ми можемо з гордістю сказати, що цей проект працює, він приносить дуже велику економію часу, економію коштів, це так. Однак мені дуже хотілося б, як сказав нам Ігор Михайлович Бенедисюк, ще побачити якусь пользу для суддів. Знаєте, що він принесе для суддів. Тобто якусь треба, напевно, не знаю, розробити, можливо, якісь зміни також в програмі для того, щоб ми могли отримати також якісь свої плюси з цього, ну, десь полегшити свою роботу.